Розігрую хом'яка. Кому хом'як треба? Пише слово "хом'як", хто перший напише, дарую тому хом'яка. Цей хом'як, кличка Дні. О, бачите, кличка хом'яка Dnipro M. Кому треба, пишіть в лічку. Ну тільки самовивозом. Я його відправляти нікуди не буду, бо куди я його відправлю? А якщо кому треба цей хом'як, бо я думаю, на зиму де я його буду тримати? Я його в хату не хочу брати. Може, в кого є якась кліточка, зимова версія, щоб йому добре було. Може, є самець чи самка, бо я, чесно, без поняття, чи це хом'як, чи це хом'ячиха. Кому треба, пишіть в лічку безвозмездно. Доплачувати, звісно, нічого не буду, але якщо комусь дійсно треба, звертайтеся. Їсть все, що дати. Ну не можна, вроді би, не знаю, що йому не можна. Ми, коротше, що дамо, то він їсть. Да? Капусту, моркву, яблука, травичку точно їсть. Так що, народ, кому треба, звертайтеся, дивіться. Суцільна красота. О. Ну, в принципі, все.